Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд першого чотирьох протистоянь в рамках першої айт-ліги. Сьогодні до вас, що має у своєму активі 10 поєдинків позаду, 16 набраних балів. У ЕПАМу стільки ж проведених зустрічей. Удар 1-0, Дудаков! Перша атака ЕПАМу і тут же гол на старті другої хвилини. Виймайте, розпишіть. Праву кромку поля Арчаков на ударній позиції. Може Всеволод пробити середньої відстані. Все контролював Мацишин на добивання. Андрущак не забив епізоді помаранчеві, але не все у них клеїться, не все поки що в них вдається. Дудуков загубили у цій ситуації. Паньківа, удар 2-0! ЕПАМ збільшує перевагу, бог ти мій, хлопці. Та на вас, як на мене, сьогодні. ЕПАМу щонайменше повторити свої попередні досягнення, які мали місце рік назад, коли команда у регулярному чемпіонаті була однією з найкращих. Лісний. Костик, перед ним чимало простору, але заблокували цю спробу суперники. Мацишин без м'яч. На правий край Андрущак відпустив від себе кулю, але пробує поворотом без фолу. Діє Хміль. Назар повернувся у гру. Вихід 1 в 1. Супик віддає на дальню стійку, не забиває. По ходу сезону які перспективи були у одних та інших, як на мене, шанси плюс-мінус були однаковими. Але у сьогоднішній зустрічі команда на дні. І, відповідно, хоче для своїх уболівальників. Ну і для самих себе удар 2-1. Роман Костик забиває. Ось багато ми говорили про ЕПАМ, ну і тепер черга у Intellias відповісти своєю. І зміщуватись у центр поля, це вже читалося раніше. Удар по воротам, Андрущак стріляє проти хід, у нас рахунок 2-2. Виходить у гонці бомбардирів вперед Петро Андрущак, Тарас Мацишин. Ігровий майданчик ліцею імені Івана Пулюя спостерігати за протистояннями пани Святослав Миськів та В'ячеслав Кондратюк проти Стащишина, Паньківа, Ростислава Супика та Яковенка. Вихід 2 в 1. Стащишин! Сатурський на висоті дистанції. Є спортсмени, котрі люблять навпаки довгі відстані удари! Дубль Романа Костика 3-2. Ось браво, те, що треба для самого Костика. Можливо, сьогодні. Програвали підопічні Станкевича, він тільки но взяв цю опцію, як тут же почали зовсім по-іншому гравці клубу Аджилівей грати проти суперника, ну і більшою мірою власні сили. Супик взяв розгін, пробив під ближню Щишин, Дудуков. Надійна гра від Костика. Лісний протягнув кулю лівим флангом, зараз обмінюється думка Михальчук.
Віддав передачу, яку не зумів приборкати. Вихід 2 в 1. Голу не бути. Брати зусиллями Федака. Помилка Миськи. Вихід віч-на-віч потрібно знімати зараз усі питання. Змістився до лівого флангу, а куди далі? Немає продовження, віддає передачу, вистріл, Зіняк на добивання. Сьогодні вперше з'являється у матчі. Загубили Костика. Той проти Михальчука буде розхитувати суперника. Передача! Я ледь не зрізав Тихун.